Є на світі свят багато, Урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не дід Мороз. О, ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки це свято, та молю я не про те. Береже матусю і татку, і хай рідний край світе. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мальпах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.